Ну що, вітаю!
Вітаю.
Це Валя, вона вже знає кілька слів. Значить, люди, це Філіппіни, я Ночкін Олег, це Валя. Ми вже разом майже три тижні. Ну і відповідно ви на каналі Ночкіно. Маю ноту, сер. Зараз ми поїдемо в центр міста Сібу. Нагадую, що ми живемо на острові Мактан. Це супутник великого острова Сібу. І там є одноіменне місто Сібу. Центр того міста називається ай ті-парк. Ну, це дійсно таке сучасне місто, такий собі міні-Манхеттен місцевий. Про відносини наші, як вони складаються, і я маю надію, і я впевнений навіть, що ця інформація, вона дуже комусь згодиться. Дуже дякую всім підписникам, дуже дякую всім, хто дивиться мої відео. Маю надію знову, що в майбутньому наші відео якісь ми будемо разом робити, якісь Валя взагалі окремо, я окремо. Побачимо, це буде суто імпровізація. Так от, в саму, в саму, в саму першу при першу чергу дякую платним підписникам. Зараз цих платних підписників трохи більше ста п'ятдесяти людей. Мрія така ютубівська, щоб їх було близько тисячі, щоб не думати про кількість підписників, про кількість переглядів, взагалі не про що, а просто працювати на певну аудиторію тих людей, які вже проголосували грошима, причому дуже невеликими грошима, лише тридцять п'ять гривень. Це означає, що те, що я роблю, їм подобається. І наскільки подобається, що вони навіть аж оці тридцять п'ять гривень готові платити щомісяця. Ну, про це я скажу ще в кінці. А зараз ще раз дякую оцим людям, які вже це зробили. Із двадцяти п'яти тисяч підписників на каналі їх лише там сто п'ятдесят і трохи людей. Тобто рівно стільки, скільки українців в Україні, піввідсотка, така статистика. Ну а зараз до цього я ще повернуся з такою трохи чорною іронією це буде. Значить, прямо оце від нас ходять ось такі автобуси, які ось і називаються Мактан Ньютаун, це оце ось місце, і ай ті-парк, це отой е, центр в місті Сібу.
Ah, I T Park. I T Park, kuya. Ani? Banana
Загалом дорога при середньому трафіку займає близько сорока хвилин.
Ось, до речі, такий автобус всередині з працюючим кондиціонером. Будемо переїжджати міст, який з'єднує два оці острови Мактан та Сібу через протоку Сібу, одноіменну. Тут острів Сібу, місто Сібу, протока Сібу. Ото варто буде той міст подивитися, і вже потім ми вімкнемося на території ай ті-парку, щоб вам було дивитися щось красиве. До зустрічі на мосту. Періодично навіть трапляються ось такі споруди. Це такі рідкісні вкраплення серед місцевого архітектурного хаосу. Ось якось так воно все. Теж така проточна промзона. І зліва оті всі забудови, що ви зараз бачите, це сквотери. Тобто люди, які нелегально оселилися і отак живуть вони там з покоління в покоління. На узбережжі, це практично в кожному мегаполісі або в кожному такому більш-менш великому місті. Там, де мешкає сто п'ятдесят тисяч плюс. Ось. Ну, така вона протока, через неї три мости. Це один із них. Два з них безкоштовні і один, який відкрили останнім, він платний, але він того вартий. Це ось на понтонах, типу як у нас північний міст. От. Вночі, коли оце все пересікати, воно красиво. Чому? Тому що всього цього промислового хаосу не видно, а видно лише багато вогнів великого міста. Вон там, вон там вдалині, ото де високі забудівлі далеко, то то і є ай ті-парк, куди ми зараз їдемо.
To the water walk. That's water walk. It's starting already.
Отже, ми зараз в ай ті-парку. Чому ми взагалі ще тут? Ну, по-перше, щоб ви побачили нові місця. А по-друге, саме отут більшість дівчат місцевих назначають побачення іноземцям. Тобто, якщо ви опинитесь в місті Сібу і будете в чатах спілкуватися з дівчатами, то ну, дев'яносто відсотків, може навіть дев'яносто дев'ять відсотків, що дівчина запропонує зустрітися саме десь в одному з цих торгівельних центрів. Валя, that's not true.
It's true.
It's true.
Yeah, tak. It's true. This is the easiest place in Cebu to find.
But easiest to get lost. <laughs>
It's ideal uh, date place. Тобто це ідеальне місце для побачень.
Yeah. Uh-huh.
Uh, how many Filipino babai hysterical like me?
Um, it depends on the people.
How many percent?
Uh, I think eighty percent.
eighty percent have hysterical and jealous.
Yeah.
You daily hysterical.
But on us, you are the historical. <laughs> I'm not historical.
Mm-hmm. Hysterical in kita family, kita familia, only me. You normal.
Yeah.
I am hysterical.
You're the historical one.
Okay. Ага. Okay. Uh, why you want oldest foreigner? Я це я запитую, чому вона взагалі живе з набагато дорослішим чоловіком. Це у нас різниця двадцять сім років. Валі скоро буде двадцять п'ять, мені скоро буде п'ятдесят два. Why you need uh, oldest foreigner? Why? Why?
Because they treat the girls differently than the the younger one.
Валя, high talking first.
First, because they treated the girl differently than the younger man.
Younger uh, uh, Filipino younger man, it's always problem.
Man. Sometimes foreigner too. Just like you.
Так, okay, it's questions. Why for you oldest hysterical foreigner when you have a same uh, lalaki, uh, local hysterical, uh, хлопець місцевий теж істеричний, uh, only he younger, he beautiful, are not like me.
Because I understand where you're from
And
and the situation there is different from paradise. That's why.
okay,
Maybe that's why you're like dragon.
okay. Why for you oldest foreigner?
Because I like older than me.
It's uh, Daghan local babai. Багато філіппінських дівчат хоче дорослих іноземців.
Yeah. Yuck,
Daghan local babai want uh, oldest foreigner. Why?
yuck. Because that's the only time we feel special and treat differently.
Now we walking this, you control camera and shooting video.
Mm-hmm.
We walking.
Mm-hmm. Yeah, I did control it.
Угу. Це називається Валя вчиться керувати камерою.
Mm-hmm.
Або камера рухається сама.
No.
Валя, walking, walking, please, not stop.
Uh, now see the zoo. I don't know what I'm going to see.
Хто-небудь коли-небудь вчив дівчину керувати авто і сидів поряд, оце приблизно те саме, як вчити зараз оце.
Yeah, well,
Валя, walking please. Not stop.
let's go there.
Not from this, come back.
What the?
Now, not very, not uh, slowly move. Slowly move.
Move slow.
Another side. Yeah. Always slowly.
It's slowly. Perfect.
До речі, Валя ходила, зробила зачіску каре.
Mongolia. Curry?
Хто не бачив, подивіться перші її стріми, там уже три стріми було з Валею. Ну, в перших вона двох брала активну участь, як просто сиділа, просто її в кадрі було багато. Яка в неї була зачіска там, яка зараз, тобто вона зараз відрізняється.
Curry.
Значить, ще від себе скажу. Сім років практично я тут прожив один, але двічі, я тричі майже одружився, майже не одружився. Були в мене наміри одружитись з місцевими дівчатами, так і не одружився. З різних причин це теж окремо розповідаю в різних відео. Ой. Потім, оце вже коли приїхав у велике місто, щоб нарешті бути не одному, щоб знайти дівчину, оце через два з половиною місяці я зустрів Валю. І це якраз оцей варіант Simple Girl. Якщо раніше я, на, як тільки бачив слово simple в анкетах, в чатах, я навіть не реагував на таких людей, тому що для мене це чітка асоціація з нерозумною дівчиною. То зараз я розумію, що від цього не втекти. І лишилося так: або шукати просто постійну коханку, яка має дітей, і вже вона не хоче не заміж нічого, але хоче, просто шукає коханця, у нас цілі співпадають, ми зустрічаємося один-два рази на тиждень і все. Або знайти дівчину, з якою можна жити, і яка якимсь чином буде компенсувати, ну, оцю свою простоту, а, а точніше, якщо сказати, відсутність вродженого інтелекту зовсім іншими речами. Все одно е, відносини базуються в більшості випадків все-таки на сексі.
Е, тобто, якщо дів- з дівчиною ви співпадаєте по е, типажу і по сексуальності, по всім сексуальним емоціям, все у вас добре, є сексуальна гармонія, і вона при цьому не істерична, то все, цього достатньо. Simple girl. Валя, who is Filipina simple girl? Always I'm reading simple girl. Oh, babae, simple girl.
Mm-hmm.
What is thinking babae when Filipina babae thinking I am simple girl? What is it simple girl?
Like dili maarte. You know maarte? Uh, like doesn't like to put makeup, no effort himself. <laughs> Just like me.
It's your simple girl.
<laughs> Yeah. I'm a effortless,
Mm-hmm.
you know?
Simple girl, for example, when I am reading this text, I am simple girl. For me, association only I am don't smart, not smart girl.
No, no.
Association only this. You smart girl?
Fifty fifty.
Оце зараз е, за такими критеріями я і зупинився на Валі. І оце вже в нас відбувається третій тиждень, ми живемо разом. What you think in future? You like this process, shooting video, uh, and maybe two, three time one week, you walking, you talking, you shooting video. Uh, you think in future you uh, won't be blogger. May maybe you don't like this.
Maybe two.
Two time one week.
Yeah.
Okay. No, uh, you won't be blogger. Yes, it's true.
Yeah.
Oh, people now listen to you. It's you now, real. You promise you won't be blogger.
I will.
It's true?
Mm-hmm.
Угу. Оце ми зараз біля самого велетенського торгівельного центру, який називається Аяла Мол. Зараз покажу. Якось ото він. Ото. З такою назвою.
So one.
І весь ось такий великий-превеликий торгівельний центр. Оце він. Отже, епілог цього, мабуть, аж занадто хаотичного відео. Який?
Люди, які сходяться отаким от чином, коли отак, давай пробуємо жити разом, це при мінімальній якійсь там от симпатії, коли я її типаж, вона мій типаж. Пробуємо. І далі будемо бачити на практиці, що з цього буде. Враховуючи, що я тут прожив вже доволі довгий час, це за великим рахунком такий єдиний метод. Чому? Тому що ви не повірите, ну от саме місцеві філіппінські люди, що дівчата, що хлопці, вони плюс-мінус однакові. Якщо ми з наших територій от прямо аж занадто різнобарвні, то оці люди, які живуть тут, ви навіть от не уявляєте, наскільки вони схожі в своїй поведінці. Тобто неважливо, це там от якщо дівчина з багатої вона родини чи з бідної, яка в неї освіта, на якому острові вона народилася. В них аж занадто шаблонна поведінка. І відрізнятися оці люди, вони будуть тільки наявністю різного рівню істеризмом, ну і типаж ваш або не ваш. Тобто, якщо ви тут довго будете жити, ну хоча б от два роки плюс, то до вас оце розуміння, воно прийде. Що от настільки люди місцеві схожі, і що головне, якщо вам типаж підходить, знову ж, сексуальна гармонія, якщо вона є, і при цьому людина не істерична, неважливо знову ж хлопець-дівчина, то те, що називається, можна брати і можна жити. Тому що великого різноманіття якогось, або якщо є претензії щодо наявності інтелекту, то такого практично не буде. От не буде і все. Істеризм в неї, чи в нього це, якщо це хлопець, проявиться, ну, максимум за кілька тижнів, як би його не приховувати. І от потім уже все буде видно. Ви побачите на моєму досвіді.
Ken, I wanna say how I feel staying with Oleg for three weeks. Some sometimes I feel annoyed. <laughs> It's really, I feel annoyed when you throw tantrums, even just a little things. No, it's make me crazy.
З оцією дівчиною, Валя, я якось зможу жити, і це буде і кілька місяців, і скільки там ще відведено мені жити, то це означатиме, що для переважної більшості людей з наших територій цей варіант абсолютно нормальний. І в спрощеній схемі це все діє так. Якщо ви опиняєтесь на цих територіях, приїжджаєте спочатку в мегаполіс, за кілька місяців максимум ваш типаж та неістеричну особистість ви знайдете, і далі все буде доволі просто, і якось це вас обох буде влаштовувати. Як буде от з Валею далі, як з блогерством, як наш, наше життя, ви оце все будете спостерігати практично наживо. Тому скоро будете бачити деталі. Я її запитую, як ти от миришся з тим, який я є, з моєю нервовою системою і все таке інше. Вона каже, я все зрозуміла і іншим ти не будеш. Мені взагалом все подобається, і я маю надію, що я адаптуюся. Тому за це не хвилюйся. Якось отак. Тому пам'ятайте, люди, що всі ми різні, тому ми аж настільки оригінальні. Філіппінці не настільки різні, як ми. Ну і от все, якось буде. Підписуйтеся, люди, бо скоро вже я цих людей, які цього не роблять, не реагують на жодні заклики, не цінують настільки чужий труд, щоб навіть тридцять п'ять гривень на це не витратити, то я якось почну вже це реагувати на таких людей якось так, уже буду і навіть на них гавкати. Тому отак, все, дякую, пока. Саме важливе питання в оцій всій ситуації Щоб жити отаким от чином щодо дівчини, хлопця, якось так, як воно відбувається. Це рівень інтелекту. Тому що оточувати себе не занадто розумними людьми, це я дуже підбираю слова. Неважливо, чи це гопники з території України, чи це недалекі острівні дівчата. Ризиковано. Дуже отакі моменти, вони ризиковані. Особливо це, якщо вам з цією людиною, вам, мені, кому завгодно, жити якось довго. І от все питання, якщо при відсутності істеризму, то чи можуть відсутність вродженого інтелекту такі люди компенсувати, наприклад, якоюсь такою сексуальністю? Що я маю на увазі? Коли я як хлопець зараз говорю, тому говорю про дівчат. Коли дівчина під вас підлаштовується настільки, що люба забаганка хоч зірочку з неба. Тобто, ти хочеш, щоб тебе зранку прямо от будили в оральній формі,